Вітаю вас, пані Оксано.
Ой, ой, Алла Владимировненька, ну, та чого ж ви мені не, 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 об'єб- не сказали ж раніше, нічого не позвонили.
Вітаю вас.
Ой, моя ти донечка. Лісничка без пекла. Ну, дарма, води жаримо. Ось отак. Оттягнемо стол, буде лучше нам посидіти. Бо я грубку якби затоплю, так я сюди оттягую, бо тут воно все, ось дивіться, це.
Ви сама відтягуєте? Ой, Боже.
Так. Воно ж ми, а стол стоїть возле самої грубки. Так я це помаленьку оттягну. О. Так, Алла Владимировна. Зараз.
А ялиночка у вас яка красива.
Да, я всегда то становлю в первой хаті ялиночку тут і мені те. А спать тут.
Угу.
Зайдіть сюди. Так що я не... Зайдіть, м- де я сплю, дарма, я сьогодні не застилала. А так, подивіться, воно не грязно, дарма.
Оце тут, так?
Оце, я це тут сплю.
Угу, угу. Угу.
Отак, стара людинка, оце живу у таких великих хатах, самесенька, годами. Ой, багато год саменька живу.
Так може ви і одягнетеся зараз красиво, де ми вдвох красиво посидимо? Угу.
А більше ми не на.
Готові?
Да?
<laughs>
А.
Важко.
Ой-ой-ой, що це за, за пробки такі? Хоч мужика звать надо.
Угу. Алла Владимировна, я б хотіла, щоб було благополуччя, щоб кончилась війна, щоб мир був, щоб і я хотіла б, щоб я пожити, і ще побачити, щоб війна кончилась, і побачити, як воно буде, своїх онучків, щоб хотіла побачити, як їхня життя сложиться, мої онучки Маргаритки і Оксанка, моя онучка у Англії там. Так хотіла б я їх іще побачити. Правнучку свою Софійку. Так я чи побачу, чи я не побачу, бо крепко далекенько.
Побачите, обов'язково побачите. Так.
І желаю добрим людям усім усім миру і здоров'я всім людям хорошим, всім. І спасибо, Алла Владимировна, що ви до мене, до такої старої людинки, що ви до мене приїхали.
М-м-м, смачненькі. Наче враження, що тут м, є картопля, так?
Да, да, картопля, да.
Картопля є?
Я ввечері, я ж кажу, тепленької водички, туди сульки з сахаром, чайненьку ложечку кинула і розмішала, розмішала хорошо.
Угу.
А на завтра стерла дві картоплинки туди, да укинула соди трошки, так і сода, так тоді вони такі м'якшішенькі лучше.
Ой, смачні. Так.
І пекла, на, на газу, то в печі так іще лучше, а я на газу і хороші получились.
Це раніше такі пекли, так? Раніше такі пекли. Це, це...
Раніше такі, колись тільки млинці пекли, а ну вже ж. Тоді ж свині держали, так заколють, ох, млинців напечуть, куди, із сала млинці.
М, смачні.
Це тепер мотею, ай, які вони смачні, давно.
М. М.
І мій миленький, да мій миленький, да мій миленький, да милий мій. Все? <laughs> Надо було більше написати. Що й з одної гори вітер віє, да із другої повиває, да із другої повиває, да й мати сина варяє. Да ой ти же, синку, слухай слова, дай не волачись на чує дома. А син матюнки Не послухав, а седлав коня, сів поїхав. Дай дорогою широкою, а долиною глибокою. А й у долині огонь горить, коло огню разбоє стоїть. Да й разбоє стоїть, коня держить, а на том коні дівка сидить. Да дівка же сидить, косу чеше, дай косу чеше гребінкою. Ой, коса же моя, коханая, дай кому ж се ти ж кохаєшся.
Ой, як гарно.
Я була молодою, і в мене багато влюблялося, це, це правда. І, і сватать приходили все. Ну, а я вже полюбила одного, так пішла за, за, за любиму. Пішла, аж, ай, пив крепко. Тоже жизнь моя була не очень прекрасна такая.
Хотя, хотя есть такие оценки, видел аналитическую оценку.